Так. Ну що, всім привіт. Да, давно мене не було. І за це время, поки мене не було, я вже успів забецить свій сервер. Правда, п- на Атерносі, ну, все равно є. І він робить двадцять чотири на сім, я його стараюсь держати. Так. Да, давно мене не було. Цілу, можна сказати, півгоду пошти. Та більше, ну десь, може, год мене не було. І що? Що за це время помінялося? Чого мене не було? Мене не було із-за того, що на каналі, ви самі знаєте, актива теж не було. І смысла мені знімати відео вообще не було ніякого. Вообще. Ні коментарів, ніфіга не було. Смысл мені сім- знімати для самого себе. Толку ноль. А также, чого мене. е, Чого, типа, цей. Ще раніше не було, перед літом ще оце десь так. Літом чого не було. Того, що, того, що. Ну, коротше, був у мене друг, Узбекистан, він там живе. І ми познайомились у дві тисячі двадцять другому у січні. І після того, як почалась війна, він е, спочатку був у сеті, ну, типа, ми переписувалися, общались, все остальне, типа, він був, е, типа, за Україну, за цей. А літом, коли ми списались, літом, не у лютому двадцять четвертого, а літом, коли ми списались, то, типа, він почав мені городить всяку фігню непонятну. Ну, короче, ну, його там накрутили, що, типа, Путін і оті всі освободителі, і все остальне, вони питаються, як лучше для України. То ми з ним поссорились і все, типа. Ну, зараз я постараюсь ча- частіше знімати відео і викладувати, ну, да. Монтаж теж невеликий буде. Так. Щоб ще його розказати. Ну да, заходьте на сервер. Порт і оце все я оставлю в описанні, або в коментарях, або в описанні. І що ще? Що ще можна?
М. Ну да, в общем. Все, як і всегда, попи- подписка, все остальне, ну, типа. Ну, естественные вещи. І щоб е, це, адмінку тут поки що видавати отак, ну. Тут я ще не продаю адмінку. Оце доска самих багатших. Оце ззаду мене доска самих багатших. Ну, то багатих хто написано. Так, оце табличка з командами. Так, таблицю зробив. Тут всі команди, ті що. Ну, почти всі команди. Ті, що доступні для обичних ігроків. А оці N P C-шки, я їх ще не настроїв, це ще в процесі. Також на сервер буде добавлено е, Skywars. Ну, буде добавлено і Bedwars. І оце тільки вчора я додав оцю е, табличку, цю scoreboard, там, де написано виживання, оце ім'я онлайн і все остальне. Тільки вчора додав. Так. Ну і що? А, насчет каналу. Що сталося з каналом? Чого нема ніяких відео? Ну, я вже в цьому в спільноті викладував те, що типа цей. Ну, я виключав канал. Бо то, що актива не було, смислу його держати теж не було. То я його виключав. Після того, як я його включив, мені прийшло е, на Gmail, типа, е, ваш контент видалено через порушення правил спільноти. Е, яке там порушення було, я не знаю. А подавати апеляції я не буду, бо то, що я, у мене вже раз було таке. Ну, тільки не на що, на що того, що типа це. Відео зняв. І його в мене блоконули. Тоже порушення прав. Я подав на апеляцію. І мені заблокували доступ до цього. Ну, до, до цього, щоб викладувати відео, коротше. На тиждень чи на два тижні десь. В общем, да. Ну що, будемо прощатися, типа. Всім удачі, всім пока. А, і оцей новий режим теж можна поіграти в Skyblock. Также тут е, виживання є, привілегії і банк. Ну, банк це треба команду вводити, бо то, що я ж кажу, я ще N P C-шки не настрою. Так, ну будемо прощатися. Всім удачі, всім пока. В следующем відео, може, й повиживаємо тут. По- Покажу різні команди, що означає, що цей. Ну, коротше, всім пока.